Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю! Мене звати Леся Юрчишин, і я учителька історії. В сьогоднішньому подкасті дуже хочеться поговорити з вами про авторів ось цієї чудової пісеньки. Прислухайтесь, упевнена, ви можете з легкістю підспівати.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
З легкої руки, чи, точніше, натхненного співу Андрія Хливнюка, пісня дуже швидко стала символом нашої боротьби з загарбниками. Але, насправді, вперше прозвучала вона ще в далекому тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, більш ніж сто років тому, і стала однією з найвідоміших пісень Легіону українських січових стрільців. Власне, про них ми і поговоримо детальніше. Після вбивства австрійського ерцгерцога Франца Фердинанда в Сараєво в кінці червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року та подій липневої кризи розпочалась Перша світова війна. Українці опинились по обидва боки ворогуючих таборів, і один із фронтів пройшов безпосередньо по нашій території. І Австро-Угорська, і Російська імперії розпочали мобілізацію. Точних цифр ми, звісно ж, не можемо назвати, але за приблизними підрахунками науковців, Російська імперія мобілізувала близько двох мільйонів українців. Причому понад сімдесят тисяч із них були генералами чи офіцерами. А це означає, що фактично кожен четвертий чи п'ятий генерал або офіцер у російській армії був саме українського походження. До складу австро-угорської армії з території західноукраїнських земель мобілізували близько триста двадцять тисяч осіб. Зверніть увагу, що, оскільки у них панував територіальний принцип формування війська, чимало полків у побуті могли називатись русинськими, тобто українськими. Але русинами-українцями за своєю етнічною приналежністю не були. Частина русинських українських полків у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році були перекинуті на італійський та сербський фронти. Згодом приблизно сто тисяч вояків з Галичини потрапили до італійського полону. Що ж до українських патріотичних товариств «Сокіл», «Січ» та «Пласт», то ще двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на Шевченківському святі у Львові вони продемонстрували, як багато було активної свідомої молоді.
Вони марширували, виконували окремі гімнастичні вправи, співали патріотичних пісень та навіть вміли стріляти. Тож, коли шостого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у львівській газеті «Діло» з'явилося звернення Головної української ради до всього українського народу підтримати Австро-Угорщину у війні та записуватись в окремий батальйон українські січові стрільці, на такий заклик відгукнулось двадцять вісім тисяч добровольців. Австрійський уряд в результаті дав дозвіл лише на декілька сотень по двісті п'ятдесят стрільців у кожній, тобто разом лише дві з половиною тисячі українських січових стрільців. Отож, ще раз про цифри. З двадцяти восьми тисяч тих, хто зголосився, лише дві з половиною тисячі змогли врешті-решт стати українськими січовими стрільцями. Оце так кастинг! Особливо, якщо згадати, що в цілому із західноукраїнських земель мобілізували триста двадцять тисяч людей. Серйозний відбір або, скоріше, намагання австрійської влади приструнити такий запал українців-русинів. На користь останньої версії, до речі, свідчить і те, що навіть для такої горстки добровольців влада не змогла забезпечити достатню кількість зброї, набоїв, військового одягу, взуття та іншого спорядження. Перший командант Теодор Рожанківський навіть відмовлявся водити в бій ненавчений і малоукомплектований зброєю легіон, за що був звільнений з посади та заміщений Михайлом Галущинським. Також вступати до легіону українських січових стрільців, або, як згодом його почали називати усуси, могли лише юнаки молодші за двадцять один рік. Також вони мали бути непризваними до австрійського війська або колись звільненими від військової фронтової служби. Попри такі обмеження, справою організації свого українського легіону захопилась уся громадськість. Андрій Трух згадував, що лише за серпень зібрали кілька тисяч корон грішми, дорогоцінностями й продуктами. А під час вишколу стрільців у Стрию газди й газдині з навколишніх сіл організували їх харчування. Збереглися відомості, що усуси складали ось таку таємну від австрійського уряду присягу. Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорозькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплі крові. Так мені, Господи Боже й Архангеле Михаїле, допоможіть. Амінь.
Зверніть увагу на те, кому саме присягають стрільці – українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі. Тобто вони знають історію українських земель та вважають себе спадкоємцями Русі України і козацької України, а також присягають могилам, тобто тим бійцям, які загинули за українську справу. Далі усуси присягають служити рідному краєві та говорять, що воюватимуть за честь української зброї до останньої краплі крові, тобто воюватимуть до самого кінця. А завершальна частина присяги «Так мені, Господи Боже й Архангеле Михаїле, допоможіть, амінь» вказує на релігійність січових стрільців, їх віру в те, що ця добра справа служити рідному краєві є богоприйнятною. Нагадаю ще, що Архангела Михаїла вважають захисником міста Києва, і він зображується ангелом з мечем, тобто ангелом-воїном. Десь у цей же час і створюється славнозвісна «Ой у лузі червона калина». Хоча й пісня відома у різних варіаціях, такі її строфи чітко підкреслюють основні мотиви діяльності стрільців. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А як вам ось така строфа? Ой у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці січовії з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ну, і завершальні рядки. Як повіє буйносенький вітер широких степів, тобто з тих великих козацьких степів, та прославить по всій Україні січових стрільців, а ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Хоча й чисельність січових стрільців і справді була невеликою, але, як бачимо, їх пісні і зараз лунають Україною та стають все популярнішими. Ось так слова про стрілецьку славу й стають пророчими. Одна з найславніших битв усусів, бій за гору Маківка, відбулася навесні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Народна творчість охрестила його українськими фермопілами, за аналогією з подвигом трьохсот спартанців у бою проти персів. В австрійській історіографії ці події часто називають Великоднім боєм.
Завданням стрільців було втримати гору, і вони тримались. Ось як описував ці два місяці боїв один з учасників. Дим з наших і московських шрапнелів сповнив гору туманом, зносився над нею, немов над вулканом. Щохвилини прошибали той дим блискавиці, то рвалися шрапнелі. Не поодиноко, а та, як пащі цілими батареями плювали ними по чотири, по шість, по десять. А їм відповідала гора вибухами землі. В цих вибухах столітні потрощені смереки, фонтани каміння, клекотіли по обох боках скоростріли, при землі гупали ручні гранати. Здавалося, гора рухається, дихає пеклом. Так минала година за годиною. Змагалися дві сили. Одна сказала «за всяку ціну візьму», а друга відповіла «за всяку ціну не віддам». В якийсь момент австрійське командування, вирівнюючи лінію фронту, дало наказ залишити позиції на горі Маківка. Але саме завдяки такій героїчній стійкості усусів російська армія була змушена задіяти усі свої ресурси і врешті-решт не змогла розвинути наступ. І вже через тиждень спішно відступала перед свіжими австрійськими підрозділами. Офіційні втрати легіону українських січових стрільців у бою на Маківці – сорок два вбитих, сімдесят шість поранених, тридцять п'ять полонених. Запам'ятайте, що одним із таких полонених став Євген Коновалець, який вже після початку Української революції у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році утворить у Києві Галицько-Буковинський курінь українських січових стрільців, який вважатиметься однією з найбоєздатніших частин армії Української Народної Республіки. А ще пізніше Євген Коновалець створить Українську військову організацію та Організацію українських націоналістів. А також в російський полон потрапила і Олена Степанів, підхорунжа та комендантка жіночої чоти. Послухаємо ще одну з стрілецьких пісень у виконанні хору «Гомін».
Ой, на горі, на маківці б'ються січові стрільці, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права й державу, хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за рівні права.
Які емоції у вас виникли під час її прослуховування? Радість, сум, захоплення, подив, цікавість, очікування?
Пісня чудово підходила для маршу, легко запам'ятовувалась, прославляла пам'ять про подію і ще й добре мотивувала продовжувати боротьбу, адже боротися будемо за Україну, за рівні права й державу. Зверніть увагу ще на такі рядки з пісні. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Це саме той український гумор, який навіть у найскладніших обставинах завжди з нами. Наша сотня вже готова, від'їжджає до Кийова. Як на фіри, це синонім до слова вози, посідали, то вже собі заспівали. Є в Кийові злота брама, на ній висить синьо-жовта фана. Тобто такий собі стяг, прапор, який використовується у церкві під час богослужіння. У цих рядках мені чується ось те прагнення до єдності українців і у Львові, і в Києві. А синьо-жовтий прапор у формі церковної фани ще раз підкреслює святість боротьби та спільність символів. І завершується пісня словами: «Є у Львові усусуси, Україна бути мусить. Україна наша мати, як здобудем, будем мати». Тут і заклик до боротьби, і розуміння своєї важливої ролі, і віра в перемогу. Мене особисто дуже і дуже надихає. А як щодо вас? Ще одна з найвідоміших битв українських січових стрільців відбулась у серпні-вересні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на горі Лисоня. Її ще інакше називають найкривавішою, бо із сорока чотирьох стрілецьких старшин загинуло двадцять вісім, а ще близько тисячі рядових стрільців виявились убитими, пораненими чи полоненими. Після Брест-Литовського мирного договору у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року усуси були призначені до групи австрійського архікнязя Вільгельма фон Габсбурга Лотрінгена. Саме останнього українці потім охрестили як Василя Вишиваного через лояльне ставлення та начебто носіння ним подарованої вишиванки. У складі нової групи стрільці відправились на Херсонщину, поступово витісняючи більшовицькі загони. Через півроку, коли поразка центральних держав ставала все більш зрозумілою, усусів у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року перевели до Буковини. А вже першого листопада один із січових сотників Дмитро Вітовський здійснив справжнісінький листопадовий зрив у Львові, зайнявши найважливіші урядові установи у місті та розпочавши таким чином боротьбу за нього з поляками.
Ще через тринадцять днів була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка, яка назвала своє військо Українською Галицькою армією, і туди, звісно ж, увійшли і січові стрільці. Боротьба за українську державу продовжилась. Окрім Олени Степанів, історія зберегла і імена Софії Галичко, Олени Кузь, Ольги Підвисоцької, Ганни Дмитерко. Цей перелік жінок-воячок далеко не повний. Українки сміливо демонстрували усьому світу, що місце жінки на фронті не лише у медичній чи господарській частинах. До жіночої чоти «Січові стрільці два» входило порядка тридцяти трьох жінок. Час нашого подкасту добігає завершення, але мені ще б дуже хотілося звернути увагу і на важливу культурно-освітню діяльність легіону. Так, була створена спеціальна формація – пресова квартира, вісім відділів якої працювали у просвітницькій, культурній, виховній, видавничій, науковій та економічній сферах. Усуси діяли на перспективу, розуміючи, що окрім воїнів, українській державі потрібні освічені молоді люди, які візьмуться за її відбудову. Вже у червні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року були зорганізовані курси для неписьменних, створена так звана етапна гімназія, де самі ж стрільці викладали своїм товаришам різні навчальні предмети. Складання іспитів організували в українських гімназіях, а студентам університетів надавали короткочасні відпустки на період екзаменів. Таким чином, на середину тисяча дев'ятсот шістнадцятого року до двадцяти восьми відсотків стрільців мали середню та вищу освіту, стільки ж неповну середню. Тобто, переважна більшість воїнів були освіченими та добре розуміли, за що і чому вони борються. Також в легіоні були створені читальня та бібліотека, шістсот книг станом на квітень тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Був налагоджений випуск альманаху «Червона калина», сатиричних журналів «Самохотник», «Самопал». За кошти з добровільної збірки виходив двотижневик «Шляхи» та інші. Важливо, що саме українські січові стрільці після заняття території царської Волині впродовж тисяча дев'ятсот шістнадцятого року заснували там до ста українських шкіл, ставши вчителями і навіть видали декілька шкільних підручників. Це стало справжнім культурним шоком та ціннісним надбанням для колишніх підданих Російської держави.
Талановита молодь об'єдналась у пресовій квартирі, щоб спільно творити стрілецьку літературу, пісні, малярські твори. Усе, що допомагатиме формувати національну свідомість серед широких верств населення. І це справді спрацювало. Адже, незважаючи на подальші багаторічні репресії, народ продовжував наспівувати і «Ой у лузі червона калина», і «Їхав козак на війноньку», і «Повіяв вітер степовий», і «Зажурились галичанки» та інші пісні. Цікаво, що від пресової квартири вийшла й ідея з націоналізування стрілецьких одностроїв. Так були спроєктовані стрілецький кітель та стрілецька шапка, яку звикли називати Мазепинкою. А у жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року митрополит Андрей Шептицький освятив окремий стрілецький прапор, на якому було зображено святого архістратига Михаїла зі щитом, символ Києва, та левом на щиті, символ Львова. У дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада України ухвалила спеціальний закон, який визнав українських січових стрільців одними з борців за незалежність України в двадцятому столітті. Продовжуємо відновлювати свою історичну пам'ять і надалі. Сподіваюсь, тепер ви не тільки наспівуватимете «Ой, у лузі червона калина похилилась», а ще й зможете розповісти трішки більше про перших виконавців такої натхненної пісні. І пам'ятайте, що є в Києві злота брама, на ній висить синьо-жовта фана. Україна – наша мати, як здобудем, будем мати. Кому ж, як не нам, піднімати червону калину та розвеселяти славну Україну? З вами були історії про українських січових стрільців та учителька Леся Юрчишин. Дякую, що слухали та наспівували разом.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.